Всім привіт! Сьогодні будемо готувати заливну ватрушку з творогом. Подивіться, яка вона висока, пухка, духмяна. Дуже смачно. І так спочатку беремо 2 яйця, ложимо в глибоку миску, трішечки збиваємо та додаємо 160 г цукру. Розмішали все разом та додали 200 мл кефіру. Все з'єднуємо і додаємо пів чайної ложки соди та чайну ложку розпушувача. Потім 100 мл олії. Ретельненько все змішали та додали 300 г борошна. Борошно додаємо частинами, щоб не було комочків і гарненько воно все змішалося. Так, все ретельно перемішали. Ось такий має вигляд тісто. Далі будемо готувати начинку. У творог ми додаємо яйце, 250 г творога, 60 г цукру, дрібку солі, пачечку ванільного цукру. Все з'єднуємо та додаємо столову ложку манки. Все, наша начинка вже готова. Беремо форму діаметром 22 см. Виливаємо половину тіста і додаємо нашу начинку. Виложуємо її по всій поверхності. Вирівнюємо все та накриваємо другою половиною тіста, що в нас залишилося. Все, вирівняли поверхню. Я, як вже раніше казала, люблю пироги прикрашати кунжутом. От тому взяла столову ложку кунжуту і посипала зверху. Ставимо в духовку на 180 градусів та запікаємо 40 хвилин. Дякую за перегляд, чекаю на вашу підписку та вподобайки. Па-па!